Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні 24 липня, і я взяла розклад цей з книги Саші Грем 365 розкладів Таро. Мене задовбало <laughs> придумувати теми розкладів, і я беру книжки тепер. Коротше, давайте до теми розкладу сьогоднішнього. Він буде дуже цікавий і дуже філософський. І давайте підводочку я вам зачитаю, яку пише нам Саша Грем до цього розкладу. Розклад називається «Триликої богині», богині з трьома обличчями. В цей день 1895 року народився Роберт Грейвс, англійський вчений, поет, перекладач і письменник. В своїй книзі «Біла богиня» Грейвс запропонував теорію, що в міфології Європи і давнього Ближнього Сходу існує архетип триєдиної богині. Ця богиня управляє трьома стадіями жіночого життя, фазами місяця і царствами неба, землі і підземного світу. Цей розклад використовує ніжну красу поезії Роберта Грейвса і владу триликої богині, щоб відповісти на питання, які виникають на будь-якому етапі життя. Тобто, вам цей розклад має підійти на будь-якому етапі вашого життя, коли б ви його не подивилися. Отакий от простий розклад, така от підводочка. Розклад на 9 позицій, буде лише один варіант, але сподіваюся, що він вам зрезонує. Якщо не резонує, нічого страшного, на каналі безліч інших побутових розкладів, а тут ми трошки пофілософствуємо з вами з красивою колодою таро, яка називається Таро кристальних видінь або видінь кристалів. Ну і, власне, будемо зараз з вами розбиратися з цим розкладом. Давайте починати. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, що вам буде корисно, що ви почуєте щось для себе. Так, давайте я покладу коробочку, щоб було видно, що це за таро. Так. Отже, перша позиція розкладу триликої богині або триєдиної богині. І питання номер один. Що мене зачаровує? Що мене зачаровує? Вежа. Вас, знаєте, вас зачаровують зміни. Вас зачаровує якась глобальна така перестановка, перегляд світогляду. Ви, знаєте, я думаю, що ви людина, яка отримує задоволення, живучи в час змін. Коли ми всі хочемо пожити, да, в зоні комфорту, а вам цікаво і неймовірно ресурсно жити саме тоді, коли відбуваються, ну, злами світосприйняття, да, злами світоглядів.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. А я стою внизу і сміюся.
Коли міняються глобальні якісь такі шари, да, коли міняється світ, коли, ну от просто, тому що вежа — це коли змінюється повністю твоя світобудова. І мені здається, що ви в цьому просто відчуваєте свою енергію, коли ви розумієте, що ви живете на зламі поколінь, на зламі часів, на зламі епох. Глобально, глобально, да? Тому що, ну, і навіть в якомусь такому побутових якихось моментах ви отримуєте задоволення, ну, у вас є якісь трошки садистські, да, можливо, ні, мазохістські, да, схильності в плані, там, ви от можете true crime полюбляти, але в глобальному в плані ви б не хотіли нічого змінити в своєму житті, яке б тяжке воно не здавалося, яким би воно не видавалося, знаєте, ну, типу, от, без, як то, безперспективним, типу, все одно ви кайфуєте від цього. От якось так. Що викликає ваш ентузіазм? Це друга позиція, що викликає ваш ентузіазм. А ентузіазм у вас викликають, знаєте, близькі люди, знайомства, така трошки стабільніша атмосфера. От мені здається, що ви глобально готові дивитися на те, як руйнується світ, але щоб біля вас вдома було все тихо, спокійно, да? Щоб у вас там був постійний партнер, щоб у вас була підтримка у вигляді цього коника, щоб ви розуміли, що ви стоїте на чотирьох ніжках, так? Як стілець, а не на трьох, як табуреточка. Це цікаво. Це цікаво. Так. Так, я ще подумаю зараз. Ну, я думаю, що у вас знайомства нові дуже надихають. Можливо, навіть, знаєте, тут ще автори нам говорять про людину, яка чекає лицаря в якихось там сяючих обладунках, так? То тут може бути, да, що у вас ну, трошки фантазія ваша, да, надихає, викликає ентузіазм. Тут ще таке може бути, да, що ви любите таке всіляке романтичне. <laughs> Дуже цікаве, ну, поєднання таке інтересне. Давайте дивитись далі. От для вас, що для вас начало? Що таке початок? Що для вас начало?
Ну, для вас це родина. Для вас це родина і всебічна підтримка. А причому це може бути родина, знаєте, не традиційна, а це можуть бути дуже близькі вам люди, які вас підтримують, які з вами в вашому найближчому оточенні. Для вас початок це, от знаєте, нема такого, що було раніше курка чи яйце. Ви відчуваєте, що це все відбувалося в синкретизмі, да, що воно не відірване одне від одного. Тобто тут, ну, до речі, для вас, можливо, навіть і є началом, початком, да, якраз оця от, ще в глобальному сенсі, створення родини як інституції. Да, для вас сім'я – це інституція, для вас це важливо. Можливо, навіть для вас важлива саме традиційна сім'я. І це такий, знаєте, для вас важливий маркерочок. Таке ще може бути. Думаю, да. Думаю, що в цьому є сенс. Так, окей. Четверта позиція. Що ви знаєте? Такі питання, да, от вроді би, ну, але що ви знаєте? Ви знаєте, що ви можете за себе постояти, що завжди у вас є підтримка, що ви завжди маєте інструменти для захисту, що ви завжди маєте аргументи, що ви завжди маєте... Але також ви знаєте, що чомусь ви в тривожному такому стані, і ви завжди знаєте, що на вас хтось хоче напасти, що все одно хтось є, хто зазіхає на вашу позицію, на ту ж саму сім'ю, так, на ту ж саму стабільність, на ті ж самі романтичні якісь ваші вподобання і надії, прояви. Таке може бути ще. От, то ви знаєте, але ви знаєте, що ви можете відстояти свою позицію, да, зберегти свою родину, зберегти своїх близьких людей. Знову ж таки, да, на що опертися, бо тут дракон є, да, тут не просто людина стоїть з пустими руками, просто, да, намагається якось відбитися. Ні, вона прям конкретно, у неї спис, у неї щит, у неї дракон, тобто вона все озброєна. Тут така історія. Да, цікаво. П'ята позиція. Що виросло? Ух ти, смерть. Так, зараз момент. Так, виросло по смерті, я вам скажу, просто виросли ви. По смерті просто все росте. Ну, тобто воно, процес росту будь-якої рослини – це і є смерть. Да? Тому що вона була маленьким зернятком, маленькою-маленькою якоюсь, да, піщиночкою. Ти посадив її в ґрунт, поливаєш, вона отримує сонячне світло, відбувається фотосинтез, вона росте. І, власне, це є смерть, це є трансформація, це є ріст. Тобто у вас ріст відбувається просто автоматично, постійно, і він, ну, ви не можете його зупинити. Це процес, який неможливо зупинити. І тут на камені цьому написано «Vita mutatur non tollitur». Це означає, що життя змінене, але не забране. Тобто Воно змінене, але воно продовжується. Ой, ну, це дуже цікаво. Да, тут не треба боятися цих змін, не треба боятися цього прогресу, тому що смерть — це завжди буде прогрес. Ну, особливо, ну, вежа наверху, звісно, може сказати, да, що у вас є момент трошки деструктиву, але все одно це у нас же вежа все одно в такому досить цікавому ключі програлася, тому я не можу її читати в негативі, прям супер негативі. Шоста позиція, що зароджується у вас? Ух ти! Ну, ми ще не знаємо, що у вас зароджується. Unknown card. Мені здається, що тут зароджується неймовірний потенціал інтуїтивний. Мені здається, що тут зароджується тут момент зародження великої якоїсь відаючої людини. Я не знаю, ви будете екстрасенсом, відьмою, чи, можливо, ви вже є цією людиною, просто ви розвиваєте свій потенціал. У вас зароджується неймовірної сили сила. Тобто це, як знаєте, ну, є слово strength, сила, да? Це сила, яка тебе зупиняє, да? Яку ти можеш зупинити. А є сила, є power, да? Як потужність. От потужна потужність, оце мені здається, що у вас це відбувається. Тому що Unknown card – це карта, яка говорить, що майбутнє, в принципі, воно ще не сформоване, але у тебе є величезний потенціал, ти просто мусиш його взяти. Да? Тобі пропонується ну, обрати той шлях, який тебе буде збагачувати і збільшувати. Ну, Unknown card мені тут в цій колоді прям дуже сильно вайбує картою того, що у вас просто неймовірний потенціал до того, щоб отримати саме якусь таку величезну, величезний такий профіт. Так, давайте далі. Ох, такий розклад цікавий. Сьома позиція. Як ви можете бути мудрою людиною? Ну, тільки з прийняттям, да? Тому що світ, карта світ – це всеохоплення і це сприйняття. Тобто вам потрібно відокремити, точніше, відкинути всі свої упередження, стати, знаєте, от людиною світу, яка сприймає всі погляди, крім фашизму, нацизму, так, ну, прекрасно ж розумієте, чому і комунізму. От, але плюралізм, да, отут от якраз іде інтернаціоналізм, це от, як це ще таке слово вам сказати, Ой, що ще це може бути? Ну, тобто вам потрібно сприймати світ в його прекрасних проявах, не тільки прекрасних, і в поганих, да, тому що не може існувати одне без іншого, але для вас мудрість, да, це якраз про сприйняття. Ну, от дівчинка сидить на лілії, на цьому світові. Тобто для неї основним є ну, збереження цієї енергії, да, збереження цього світу, землі, насичення нею, отримання від неї певних знань, певного такого, ну, езотеричний розклад насправді, да, тому що мене дивляться дівчата-езотерики, колеги мої, всім вам привіт. І я думаю, що тут якраз от мудрість ваша має проявитися в тому, щоб максимально зрозуміти і відчути, навіть не скільки зрозуміти, скільки відчути енергію всієї земної кулі. Да. Звісно, що людство, ну, погано, людство як явище гамно, да? Але в ваших силах зробити так, щоб ви отримували від цього знання, мудрість, да? Щоб ви зливалися, да, в якійсь синергії з оточенням вашим, зі світом, взагалі з природою. Мені здається, що це так. Восьма позиція. Що я розумію? Король кубків. Ви розумієте прекрасно свої почуття, почуття оточуючих людей. Якщо ви випадаєте королем кубків, це означає, що ви здатні управляти емоціями людей навіть серед штормів. Тобто ви можете людей заспокоювати, що ви емпатійна людина. У вас дуже сильне відчуття людських душ, людських настроїв. Ви можете, ну, ви розумієте, що саме в емоціях сила, да? Тому що емоційними людьми дуже легко управляти. Ви можете бути людиною, яка дуже гарно розуміє емоції, але робити в той же момент помилки, які будуть ці емоції підсилювати. Не дасть, ну от якраз, да, в процесі, в моменті є такі відчуття, що людина, яка дуже вміла гарно відчувати настрої, відірвалася від землі. Да? І тут у вас найголовніше розуміти, що емоції – це класно, але відриватися від землі не потрібно, тому що цей король кубків, у нього одна нога у воді, а інша нога на твердій землі. Да? І тому якраз оця історія про те, що потрібно балансувати завжди з тим, що ти відчуваєш, і з тим, що ти маєш по факту. Це круто. Ну і дев'ята позиція, що таке кінець? Що таке кінець?
Кінець для вас — це зустріч. Зустріч, я не знаю, зустріч це з родом, да? Зустріч з поколіннями. Трійка кубків може бути картою поколінь. Мені здається, що для вас кінець — це якраз от воз'єднання з родом, з родиною, можливо, з людьми, близькими по духу. Трійка кубків ще дуже часто може програтися як, знаєте, ковен відьом. От для вас це може бути кінцем. Коли ви обираєте людей не за їхніми там, матеріальними, не за статусом, а за розумінням. Ви йдете за тим, щоб вас чули, за тим, щоб ви відчували підтримку. І, можливо, навіть трошки з кимось пліткували, да, коли у вас є спільні теми для обговорення якогось. Нічого поганого в цьому немає. Ну, а для вас оце от трійка кубків — це кінець. Це такий от підсумок, да, загальний. Цікавий розклад дуже вийшов. Я сподіваюся, що він вам відгукнувся, зрезонував і що він вам певну інформацію до роздумів все-таки підкинув. Мені особисто підкинув. Мені дуже сподобався такі, от просто такі питання, вроді би, да? Ну, про що вони? Але виявляється, про багато що. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па!